Останки 11 радянських воїнів, загиблих у роки Великої Вітчизняної війни, було перепоховано на території меморіального комплексу у міському парку, де зібрались керівники районної та міської влади, голови сільських рад, представники установ, організацій та народний депутат України Ігор Рибаков. Саме за його сприяння та допомоги відбулася реставрація пам'ятника та церемонія перепоховання останків воїнів. Присутніх ветеранів було нагороджено орденом Української православної церкви святого великомученика Георгія Побідоносця, а за загиблими воїнами отець Мойсей відслужив панахиду. Під час церемонії перепоховання народний депутат України Ігор Рибаков під час виступу згадував тих, хто ціною власного життя відстояв мир і свободу і незалежність батьківщини.
Мы можем чувствовать себя
Говорив про допомогу ветеранам.
Забота о ветеранах, об их социальном благополучии должна быть и будет каждодневной нашей задачей и моим обовязком. Мы можем чувствовать себя единой нацией только в том случае, если у нас есть история, если мы о ней помним, если мы даем ей оценку.
Під час робочого візиту на Чернігівщину народний депутат України Ігор Рибаков побував у селі Вороб'ївка, де за його сприянням було урочисто відкрито дитячий садочок «Сонечко» у Вороб'ївському навчально-виховному комплексі. До малечі народний депутат прийшов не з порожніми руками, дітлахам вручив набори для малювання. Директор навчально-виховного комплексу та батьки у свою чергу дякували народному депутату за допомогу.
Дозвольте від імені всіх батьків сказати слова вдячності всім тим людям, які приложили немало сил, щоб відкрити цей дошкільний заклад, в якому будуть навчатися наші дітки. А особливо ми вдячні нашому народному депутату України Ігорю Рибакову.
Того ж дня народний депутат України Ігор Рибаков зустрівся з головами сільських рад, представниками районної влади. Під час зустрічі депутат підкреслював важливість постійного спілкування між ними як представником округу в парламенті та людьми, які його обрали.
Интересы жителей Северщины для меня главный ориентир. В депутатской деятельности на все государственные вопросы я смотрю сквозь призму этих интересов. Прежде чем сделать какой-то шаг, всегда задаю себе вопрос, как это поможет людям, которые меня сегодня избрали, голосовали за меня. Исходя из этого ответа, я и действую, и принимаю решения.
Народний депутат розповів присутнім про заходи, які він проводить і планує проводити у кожному з семи районів, від яких він обраний до парламенту. Представники громад розповіли про проблеми своїх населених пунктів і подякували депутату за підтримку та допомогу.
Мы сейчас хотим в каждый сельсовет повесить
Ігор Рибаков уважно вислухав пропозиції і прохання кожного сільського голови і одразу дав доручення довіреним особам та помічникам приступити до їх виконання.
про дороги, и про кладбище, и про Пасхи, и про Благовещение, чтобы